Брати і сестри, давайте разом скажемо славу нашому Богові
Brothers and sisters, let's say praise God
за те, що Господь благословив кожного із нас до цього дня, і ми є живі і здорові, і ми є в домі Господньому. Слава Йому!
that God has blessed us, that we live to this day, and that we're in the house of the Lord. Praise God.
Як важливо дійсно кожному із нас в нашому житті не забувати прославляти Бога.
How important it is in our lives not to forget to praise God.
Тому що Господь, Він не забувається дбати про нас. Господь не забувається дати нам здоров'я і проснути, розбудити нас кожного ранку.
Because the Lord doesn't forget to take care of us. The Lord doesn't forget to give us another day on this earth.
Але дуже часто ми, як люди, можемо забувати прославити Господа.
But very often, we as people forget to give glory to God.
Був час у нашому житті, коли кожен із нас ми почули про нашого Господа Ісуса Христа.
There was a time in our lives where each and every one of us heard about our Lord and Savior Jesus Christ.
Був час, що ми одного разу почули і те слово прийняли, про яке нам проповідувалося.
And there was a time where we heard that word and we accepted that word.
Ми те слово прийняли, і після того ми повірили в те слово, брати і сестри.
And after we accepted the word, we believed in this word.
І можна сказати, з того часу ми себе вважаємо за віруючих людей.
And from that moment forward, we consider ourselves as Christians.
Сьогодні використовується слово «віруючий» або «християнин», раніше трошки інші слова використовувались.
And nowadays, we use the word Christian. In earlier times, there was a different word used.
Але я би хотів, брати і сестри, щоб кожен із нас ми сьогодні зупинилися в цьому служінні і порозважали над деякими місцями Писання.
But I would want us, brothers and sisters, to really slow down and to think about a couple passages in Scripture.
Те, що ми повірували і прийняли Господа в своє серце, це є добре, але після того, як ми повірили, ми ще маємо пильнувати за деякими речами в нашому житті.
The fact that we have believed is very good, but even after that, we have to be watchful about things after that that come in our lives.
Давайте звернемося до Божого Слова, яке записане в післанні апостола Якова у другому розділі з 14 вірша і нижче.
Let us go to the Word of God. This will be James chapter 2, verse 17 and lower.
Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти?
What does it profit, my brethren, if someone says he has faith but does not have works? Can faith save him?
Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі,
If a brother or sister is naked and destitute of daily food,
а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь?
and one of you says to them, "Depart in peace, be warmed and filled," but you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit?
Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою.
Thus also faith by itself, if it does not have works, is dead.
Але хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл.
But someone will say, "You have faith and I have works. Show me your faith without your works, and I will show you my faith by my works."
Чи віриш ти, що Бог один? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять.
You believe that there is one God, you do well. Even the demons believe and tremble.
О, марна людино, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду?
But do you want to know, O foolish man, that faith without works is dead?
Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісаака на жертовник?
Was not Abraham our father justified by works when he offered Isaac his son on the altar?
Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?
Do you see that faith was working together with his works, and by works faith was made perfect?
І здійснилося Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом.
And the scripture was fulfilled, which says, Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness, and he was called the friend of God.
Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою?
You see then that a man is justified by works and not by faith only.
Так само й блудниця Рахав, хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою?
Likewise, was not Rahab the harlot also justified by works when she received the messengers and sent them out another way?
Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.
For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also.
За Боже Слово давайте скажемо слава Богові.
For God's word, let's say praise God.
Дуже часто нам легко говорити в своєму житті і сказати про те, що ми віруючі.
Very often it's easy in our lives to say that we are Christians.
Але я вважаю, що важка частина нашого життя – це є показати свою віру ділами.
But I think the hard part about our life is showing our faith with works.
І я би назвав сьогодні свою промову «Покажи свою віру ділами».
And I want to name my sermon, Show Me Your Faith by Your Works.
Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми читаємо про царів ізраїльських або про царів юдейських.
When we read the Old Testament, we read about the Judean and Israelite kings.
І ми можемо дуже часто читати, скільки років було царю, коли він зацарював, або протягом якого часу він царював.
And we can very often read the period of time he reigned or when he started reigning.
І ми читаємо, що за кожного царя майже написано, що він робив угодне в очах Господніх,
And almost for every single king it says that he either did what was good in the sight of the Lord,
або написано, що він робив неугодне в Господніх очах.
or he did that which was not pleasing or evil in the sight of the Lord.
Одного разу, я пригадую, поїхали ми на роботу.
One time I remember we went to work
Була в нас команда,
and we had a whole crew.
всі віруючі.
Everyone was Christian.
І так само з іншої області приїхала інша команда також працювати з нами на роботу, і так само всі віруючі.
And from another province, another crew came and they were also all Christian.
Коли ми познайомилися, ми більше сказали, скажімо, познайомилися, зрозуміли, що ми всі віруючі, ну і буде добре працювати.
And when we got to know each other, we were happy because we realized we're all Christian and it will be good working together.
Але я не пам'ятаю, чи то на другий, чи на третій день від того часу, коли ми зустрілися,
But I don't remember if it was the second or third day from the time that we met.
приходить один чоловік з іншої бригади до одного із наших братів
And there comes a man from another crew to one of our brothers.
і говорить, каже, а скажи мені, ви точно всі віруючі?
And he asks him, "Tell me, are you guys truly all Christian?"
І брат відповідає, так, звісно, ми всі віруючі, в чому проблема?
And the brother says, "Yes, we're truly all Christian. What is the problem here?"
Він каже, я спостерігав за одним, каже, за його поведінкою, за те, як він робить, як він говорить, я би не сказав, що він віруючий.
And he said, I was looking at one of the guys, and I was looking how he acted, and I would not say that he's a Christian.
Брати і сестри, ми прочитали в Слові Господньому, що апостол Яків говорить, каже, яка з того користь, коли хтось каже, що віру має, але не має діл.
And we read in the Word of God that James says, what value is it when someone has faith but doesn't have those works?
Давайте, брати і сестри, під час того, коли ми чуємо Слово Господнє, будемо слухати його далі.
And brothers and sisters, when we hear the Word of God today,
Ми будемо перевіряти себе, ми будемо дивитися за своїми ділами і за своєю вірою.
let us examine ourselves and our faith and our works.
Ми прочитували далі, де Яків говорить, що яка з того користь, що хтось із вас бачить, що людина, я вже своїми словами, що людина має потребу, але нічим не допомагає.
And we see here, I'll say with my own words, that what value is it when we see a person that is in need, but we don't help them?
І ми читаємо в 20-му вірші, ми прочитували, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду?
And we read in verse 20 that That faith without works is dead.
Брати і сестри, сьогодні Господь хоче звернути на нашу увагу, мою в тому числі, я так само до себе проповідую, для себе говорю,
And brothers and sisters, today the Lord wants to tell us, and I'm also preaching to myself,
що важливо мені свою віру показати на ділах.
that it is important to show my faith by my works.
Коли ми читаємо в Євангелії від Матвія, в 5 розділі, в 16 вірші, якщо не помиляюсь, написано слова Ісуса Христа,
When we read Matthew chapter 5, verse 16, if I'm not mistaken, we see the words of Jesus Christ,
де Ісус Христос говорить, що щоби люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого на небі.
where it says that the people will see your good works and glorify God who is in heaven.
Там не написано, щоб люди чули те, що ви говорите, і прославляли Бога.
And it's not written that people will hear what you say and they'll give glory to God.
Але те, що ви робите, бачачи ваші добрі діла, там зауважено добрі діла.
But that which you guys do, and it's kind of emphasis on good works.
І дуже часто ми можемо сидіти і роздумувати, а де нам взяти добрі діла, де вони народжуються?
And we can maybe think, where do I get these good works? Where are they born in a sense?
Я вважаю, що коли ми приходимо до Бога і просимо в Його благословіння і милості,
I believe that when we come to God and ask for mercy before Him,
то Він нас наповняє своєю славою, повнотою своєї любові.
He will fill us with His glory then and with the fullness of His love.
І тільки тоді, коли ми будемо наповнені Божою благодаттю і Божою славою,
And only then when we're filled with God's glory and grace,
завдяки Божій допомозі ми можемо виконувати добрі справи.
only on behalf of God's help, we can do good works.
Давайте скажемо слава Богові.
Glory to God.
Ще звертаємося і читаємо одне місце Писання, це записано в Євангелії від Матвія,
Let us go to one more place. This is written in the Gospel of Matthew,
25 розділ,
25th chapter,
з 31 вірша і нижче.
31 and lower.
Коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави.
When the Son of Man comes in his glory and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory.
І зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів.
All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another as a shepherd divides his sheep from the goats.
І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч.
And he will set the sheep on his right hand, but the goats on the left.
Тоді скаже цар тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу.
Then the king will say to those on his right hand, Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world.
Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли.
For I was hungry, and you gave me food. I was thirsty, you gave me drink. I was a stranger, and you took me in.
Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене».
I was naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you came to me.
Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли?
Then the righteous will answer him, saying, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink?
Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули?
When did we see you a stranger and take you in, or naked and clothe you?
Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?»
Or when did we see you sick or in prison and come to you?
Цар у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, те, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені».
And the king will answer and say to them, Assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these, my brethren, you did it to me.
Тоді скаже й тим, які ліворуч: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам».
Then he will also say to those on the left hand, Depart from me, you cursed, into the everlasting fire prepared for the devil and his angels.
І ми читаємо, там написано те саме, що він говорив до праведних, і давайте прочитаємо 44 вірш.
Let us go to verse 44.
Тоді озвуться і ті, кажучи: «Господи, коли ми це бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі?»
Then they will also answer him, saying, Lord, when did we see you hungry or thirsty, or a stranger, or naked, or sick, or in prison, and did not minister to you?
Тоді у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені».
Then he will answer them, saying, Assuredly I say to you, inasmuch as you did not do it to one of the least of these, you did not do it to me.
І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.
And these will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life.
Давайте скажемо слава Богу за Боже Слово, брати і сестри.
Let us say, praise God for God's word.
Я би хотів, щоб ми зауважили з цих місць Писання одну думку.
I want us to take one main thought from these places.
Господь покличе праведників, і Він буде до них говорити, що каже, ви мене бачили і хворим, і в лікарні, і в в'язниці, і в інших місцях, і ви мені послужили.
That the Lord at one time will call the righteous and will say that you saw me in prison or when I was sick and you guys helped me.
І дивіться, що Ісус Христос говорить, яка реакція буде тих людей.
And look at what Jesus Christ says that the reaction of these people will be.
У них не буде такої реакції, що так, Господи, ми знаємо, ми Тебе бачили, ми ходили, допомагали, служили Тобі, дякуємо, що звернув на це увагу.
And the reaction will not be, yes, Lord, we know that we did all these things and thank you for your attention to this.
Ну, знаєте, як сьогодні, в сьогоднішній час прийнято.
And we know that this is maybe kind of accepted in our age today.
І дуже часто люди віддають подяку за ті справи, які робить хтось інший. І це немає нічого поганого, я не кажу, що тут щось погане.
And very often people thank people for doing such things, and I'm not saying that this is bad in and of itself.
Але коли ми подивимось реакція, вони говорять: Господи, коли? Ну коли ж був той час, що ми Тобі послужили?
But when we look at these reactions, we see that they say, Lord, when was this that we did all these things?
І я розумію для себе, що та людина, яка наповнена Божим Духом,
And I understand that that person which is filled with the Spirit of God,
вона наповнена благодаттю Божою,
they are filled with the grace of God.
в людині це в серці, і вона постійно це робить, і вона навіть не задумується над тим, що вона дійсно добре діло зробила.
And that person doesn't even take into consideration or really stop to think what they are doing, these good works.
Тому що людина не думає, так, я піду сьогодні і зроблю добре діло, да, дійсно потрібно.
Because they don't necessarily say, ah, yes, today I will go do this good work.
Але людина живе в цьому. В людини це в серці, людина постійно про це думає, вона робить добрі справи і навіть цього не помічає.
But a person lives by this, and they might not even notice it, but they live to do good works.
Брати і сестри, і це робить Божа благодать, слава Богові.
And God's grace does this. Glory to God.
Але і реакція інших людей, знову Ісус Христос говорить, що я був у лікарні, у в'язниці, голодним, босим.
And again, we see on the other side, Jesus says, I was hungry and thirsty and in prison.
І знаєте, можна, коли ми читаємо, подумати, Боже, ну коли таке було, що ти був на землі, що ми тебе бачили, що ти був убогим, що ти був босим, що ти був голодний. Не було такого.
And maybe they might think, Lord, when was such a time that you were here on earth and you were hungry or thirsty or you didn't have anything on your feet? It wasn't such a time.
Люди вважають, що якщо вони не бачили Господа на землі, то його, значить, немає.
And people think just because that the Lord himself wasn't here on earth, then he wasn't there.
Але слова Ісуса Христа, те, що ви зробили одному з найменших, те зробили мені.
But the words of Jesus Christ, he says, that which you did to the least of these, you did to me.
Як важливо, брати і сестри, пам'ятати нам про те,
How important it is, brothers and sisters, to understand, to remember this,
що Господь бачить кожну справу, яка зроблена до одного з найменших. Не до одного з найбільших, а до одного з найменших.
that the Lord sees every single work done to the least of these.
Сьогодні якось, я би сказав, не модно допомагати тим самим найменшим.
And I would say it's not popular to help the least of these.
Сьогодні більше вітається, коли люди вітають один одного, скажімо, якщо статна людина, вона йде до статної, або навіть якщо не статна людина, нічим не відома, все одно вона йде до тої людини, яка щось вартує.
And whether you're a well-known person or a not well-known person, people still want to greet the most popular person.
Я не кажу, що не потрібно, але Бог звертає увагу на кожного, хто приходить до того, хто найменше, до того, кого не помічають.
I'm not saying this is not needed, but I want us to look at the fact that God takes into consideration if we even greet the least of these.
Брати і сестри, давайте ми сьогодні поставимо собі запитання.
Brothers and sisters, let's ask ourselves a question today.
Що сьогодні роблю я? Які справи, які діла сьогодні роблю я?
What works do I do today?
Одного разу, я пригадую, була ситуація.
One time I remember there was a certain situation
У нас на Рівненщині запросили одних братів провести служіння, була молодіжна конференція.
there in Ukraine. Some brothers asked us to lead a youth conference.
Вони заїхали в село і не знали, як знайти церкву, як знайти дім молитву, ті брати, які їхали.
And they entered into the village, but they couldn't find the church where to do this conference at.
Вони побачили по дорозі людину, під'їхали, зупинилися біля неї,
And they saw a person on the road, and they pulled up to them, and
поспілкувалися з тою людиною, і оказується, що то була голова села.
they started talking with that person, and they realized, and it was found out that that person was the head of the village.
І вони запитали: скажіть, будь ласка, тут багато наших віруючих людей в тому селі, каже, скажіть, будь ласка, що ви можете про них сказати?
And they asked a certain question. There's a lot of Christian people in this village. What would you be able to tell us about those people?
І ця невіруюча людина говорить, є віруючі люди, але є таке, каже, так собі, віруючуваті, каже, по-іншому не назвеш.
And this unbeliever said, well, there's true Christians, and then there's kind of Christians.
Брати і сестри, люди, які нас оточують, вони звертають на нас увагу.
Brothers and sisters, people who are around us, they truly pay attention to us.
Тим більше Господь, який на небесах, Він звертає увагу сьогодні на мене і на тебе.
And God most definitely looks down on us.
Так само, як Він звертав увагу на тих, хто жили ще в старозавітні часи, і Біблія дає оцінку, був угодний, був неугодний перед Господніми очами.
The same way as in the Old Testament, God in a way gives a rating to these kings, and it said whether he was pleasing in the sight of the Lord or whether he was wicked.
Так само Господь бачить і сьогодні нас.
The same way God sees us today.
Я не говорю про те, що ми сьогодні тут зібралися, які ми є віруючі, як ми виглядаємо.
I'm not talking about what type of Christian we are or how we maybe look like.
Але я би хотів, щоб ми сьогодні розглянули наше життя за межами дому молитви.
But I would want us to examine our lives past the church building.
Щоб ми розглянули наше життя, як ми себе ведемо в сім'ї, як бачать мене діти, як бачить мене дружина або чоловік.
That we may examine ourselves. How are we at home? How does my wife see me, or my husband see me, or how do my kids see me?
Тому що одного разу одна дружина говорить до чоловіка,
Because one time a wife said to her husband,
каже, давай переїдемо жити.
let's move somewhere to live.
Він каже, ну як, куди ми переїдемо?
And he said, well, where should we move? Where will we move?
Каже, давай візьмемо і будемо жити біля кафедри. Каже, ти там зовсім інша людина, як удома.
And he said, let's live by the pulpit because you are a totally different person at the pulpit.
Брати і сестри, воно вроді смішно, але коли серйозно подумати, не зовсім.
Brothers and sisters, at first glance, it's funny, but when you think about it seriously, it's not really funny.
Важливо сьогодні перевірити свій стан, своє ходження перед Богом,
It's important to check our walk before God.
тому що Він той, хто дає оцінку всьому. І коли ми читаємо Євангеліє, ми спостерігаємо і бачимо,
And when we read the gospel, we see
що віра з ділами, вони йдуть разом.
that faith and works go hand in hand.
Якщо людина має дві ноги, вона може впевнено йти з двома ногами.
If a person has two legs, they can confidently walk.
Уявіть, як людина буде йти з одною ногою, не маючи іншої.
Imagine how a person will walk only with one leg and not having the other leg.
Так само і наше християнське життя, брати і сестри.
The same way with our Christian life, brothers and sisters.
Коли ми будемо мати віру, а не мати діл,
When we will have that faith but not have those works,
то ми будемо, знаєте, як кульгаві люди.
then we will be as those people who limp.
Але Господь прийшов на цю землю.
But God came down onto this earth.
Він зробив все необхідне для того,
He has done everything for us
щоб дати нам силу. Він нам дає сьогодні свою силу, дає сьогодні своє благословіння.
to give us that strength, and He gives us that strength and blessing.
І Він хоче, щоб ми були досконалими.
And He wants for us to be perfect.
Тому що Він говорить у Євангелії Матвія написано, каже, і так будьте досконалі, як Отець ваш Небесний.
Because He says in Matthew, be perfect as my Father in heaven is perfect.
І так як я говорив, що самі по собі ми не можемо народити добрих діл всередині свого серця.
And as I said earlier, if it's just us ourselves, we cannot produce these good works.
Але тільки Господь може народити нас до добрих справ.
But only God can help us that we may have these good works in our lives.
І якщо в нашому житті ми бачимо, що десь ми можемо робити добре діло,
And if in our lives we see that we can do a good work somewhere,
то давайте ми не будемо віддавати слави собі.
then let us not give glory to ourselves.
Давайте ми не будемо говорити, що це ж я такий,
Let us not say, well, it's me and I'm like this.
що я добрий, що я розумний, що я благословіння маю.
That I'm really good and I'm smart and I have a great blessing.
Але давайте за кожне добре і недобре віддавати славу нашому Богові.
And let's, for everything good and even not good, give glory to our God.
Тому що Він достойний слави, слава Йому, брати і сестри.
Because our God is worthy of glory.
І ми зараз будемо йти на колінах в молитві перед нашим Богом.
And we will bow down right now in prayer before our God.
Давайте перевіримо свій стан у молитві.
Let us check our place before God in this prayer.
Я закликаю, давайте попросимо Бога, щоб Він прийшов у кожне серце,
And let us ask God that God may enter into every single heart,
укріпив нашу віру, і щоб в нашому серці було наше серце повне добрих діл.
may strengthen our faith, and that in our heart, that our heart may be filled with good works.
Тому що без Бога ми не можемо робити нічого, так як ми читаємо в Євангелії від Івана,
Because without God, we can do nothing, as it is written in the Gospel of John.
де Ісус Христос говорить: без мене нічого чинити не можете ви.
As Jesus says, without me, you can do nothing.
Давайте ми прийдемо до Ісуса, покличемо до Нього, будемо молитись. Амінь.
Let us come to Jesus and call upon him. Amen.